Йохоу!
Так,
Нарешті ми добралися до великої води.
на кінець добралися до
Погляньте, яка краса!
великої.
Праворуч та ліворуч ліси з могутніми дубами.
Зараз буду
І ти розумієш, що це диво природи не десь там, а в нашій рідненькій Україні.
показувати. Я хочу розвернути там. Опа, є. Оце
Ну і від тієї ейфорії ми вирішили пришвартувати свій плавзасіб та підсилити себе силою природи
широкі в містах. Значить, праву сторону у нас Тернопільська,
та енергією лісу для подальшого подолання ймовірних перешкод.
у ліву Хмельницька область.
І так, гайда!
Ми по центру на кордоні. Зараз будемо шукати місце паркування. Бо правда трошки. Там, так? Там де бревна, там буде бревна, ми можемо піти і вийти хорошо. Правильно, правильно. Пішли. Красота неймовірна. Зліва, зліва. Ні, право. Так, я думаю, зараз до самого бревна підійдемо. Опа. А що, так не вилізеш? І так, ми на кінець вже пришвартувалися. От такий в нас пірс. Маємо трошки перепочинку. А так йдемо дуже гарно. Погода нам суперова. От взагалі. Такі є місцинки тут. Передих. <laughs> По півку.
По старій традиції гірській, щоб наповнитися енергією цього місця, треба звільнитися від негативної енергії міської. Для цього ми зараз будемо що робити? Кричати.
Кричати.
На 3, 4.
<laughs>
І що? Сили природи нас почули і спрямували силу вітру в напрямок нашої мандрівки.
Так, ми
Все, що нам залишалося, це опановувати нові навички управління каяком на великій воді при сильному вітрі. Насолоджуйтесь пригодою.
не можу розвернути лодку.
Там так дуже далеко і не відкидає.
Ні, я далеко не дів.
Не відкидає. Там метра 3 було. 4 від лодки. Що таке? Куди мені ноги діти? А? Можна блісну пересипити, щоб там воно загружалося. Так, мені би. Так, зараз подивимося, чи я зможу це зробити. Кажу, розмовляв чуть. Так, по резерву попадає в будиночок. А? Ні, я повернув просто все. Камера. Так. Так, ми зараз кинули ще вудку. Де може? Так, ти з цієї сторони. Можна. Можна. Не тормози, а ні. Я тобі кажу, що... Чекай. Ні, дивись. Ні. Я буду грати твоєю стороною, а ти протилежною. Поняв? Ну, воно сразу тебе вирівнювати. Давай йдемо. Зараз йдемо просто, як кажеться, по течії. І там дуже пощастило, що вітер нам сюди. Що буде вітер, нам буде там. Не боротьби. Зараз ми там на великій воді. Ну, як показувала практика, чим вище, тим краще практика. На великій воді можна. Можна що таке ні?
Після важкої боротьби з стихією ми нарешті підшукали місце для завершення першого дня нашої мандрівки. Будемо розбивати лагер. А зараз насолоджуйтеся переглядом нашого прибуття. Далі буде.
Прибуваємо на першу стоянку. Якщо не виженуть нас звідси. Ту-ту. Ту-ту. Так. Ну, тут хода немає, от чим біда. А? Так що, вилазиш ти, я? Виліз? Так. Ми причалили на березі біля дамби. І тут все загорожено, не знаємо, як нам би добратися до чогось. Може, прийдеться пливти ще от в той кінець. Так, зараз глянемо, де в нас тут перехід. Далі продовжується річка, чи є якось туди можливість добратися.
І так, поки Юра будує наш лагер, я відправляюся на другий берег для пошуку місць, де можна поповнити в разі необхідності провізії. Так що споглядайте, які міста, можливо, знадобляться.
45 років. Ми стала реальність. Я далі завтра, не знаємо. Але чим складніший маршрут, тим яскравіше природа. Вперед, вперед, вперед. Наближаємося до берега. Таке цікаве. Ніби викинули. Цікаво. Звичайно, дуже цікаво.
Ну що, запаси поповнені. Приїхав я на базі, вже у нас лагер готовий.
Там, де ми
Все підготовлюється до вечері.
нашу каячку.
І, звичайно, Юра піймав рибинку.
Шикарно, у нас сьогодні джунглі.
Це було дуже велике здивування.
Залишаємо тут біля палатки.
Так що на вечерю будемо готувати її.
Ми запалили вже багаття. Отаке шикарне. І як воно не було, але в нас є одна рибка. Да, одна окунець гарненький. Зараз ми його почистимо і запечемо на даному вугіллі. Буде дуже все смачно і шикарно. Бачите, яка у нас природа і взагалі атмосфера отут. Тихо, багато різних птахів і взагалі така, ну, дуже класно. От Юра повертається з шикарнішим уловом. Та ти що? Ну, от, ну, це просто не передати. Це просто не передати.
Та ти що? Та ти що?
Та зараз буде така смакотіща, що просто, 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 просто. Ну. От. Це взагалі територія для кемпінга. Ну, блін, ну, в нас ще не навчилися облаштовувати територію так, щоб взагалі природа сумасшедша Гарна, але можна це все облаштувати. Беруть з нас, з людини, по 100 гривень, незрозуміло за що, ну, як би так. Ну, сваритися не хотілося, але взагалі таке місцина. От водойма наша, по якій ми сьогодні сплавлялися, вона поряд. Трошки травички викосили. І взагалі такий запах, ну, дуже, дуже, дуже воно так спонукає до
Споживання алкоголю.
загального відпочинку. Ха. Ще раз. Що треба на відпочинку?
Запах спонукає до споживання алкоголю. <laughs> Запах природи.
<laughs> Так, ну у нас, зазвичай все є. Все є, все є, все є. Є вода проста, є посвячена, така гарненька, да.
Свячена.
Ну, і от наш шикарніший улов. І це зараз ми його просто в фользі запечемо. Салего таке є. Шикарно. Все. До нових вражень.
До зв'язку. До зв'язку. До нових зустрічей.
<laughs> Тому що де ми? Ми на самому кращому сплаві в житті по річці Збруч. У нас супер пригоди, а з великими кількістю складності, але ми це все долаємо. Даже. Ще раз покажу багаття. Воно наскільки шикарне. От. Наше місце ночлегу. Отак. American Boy. <laughs> Все.
До зв'язку.
Очікуйте наступних відео.